Доброго дня, діти! Сьогодні ми поговоримо про складові успіху та плани на майбутнє. Давайте подумаємо, які риси характеру допомагають досягти успіху в навчанні? З чого складається успіх? Подумайте, за необхідності поставте відео на паузу. Золота хвилина. У великій книзі на столі прочитала по складах Марина. Найдорожча всюди на землі золота хвилина. Дівчинка у матері пита: що таке хвилина золота? Мати доню ніжно цілувала, усміхнулась і отак сказала: із хвилинок золотих, дитя, все людське складається життя. А чому їх марнувати не треба? За хвилину хтось злетить у небо, хтось ялинку чи кленок посадить, щось корисне другові порадить. І від цього так душі приємно, що живеш ти в світі недаремно. Ось і ти, як виростеш в житті, не марнуй хвилини золоті. Перевір, що тобі вдається зробити за одну хвилину, та поділись своїм доступом. Якщо хочеш, пиши в коментарях. Щоб помітити, куди витрачається свій час, треба вести облік часу. Спробуй ти. Скільки ти витрачаєш часу на спілкування з друзями, запиши, на комп'ютерні ігри, на перегляд мультфільмів, допомогу дорослим, підготовку до уроку. Порівняй свої результати з результатами своїх друзів. Подумайте разом, як планувати час, щоб все встигнути зробити та ще й відпочити. На допомогу у плануванні свого часу можуть прийти планери, наприклад, тижневий, де ви розписуєте свої завдання на цілий тиждень і можете відслідковувати, чи все ви зробили і чи залишиться у вас час. Або щоденний лист, що вам необхідно зробити за день, де ви записуєте і потім, ось тут навіть є позначки, ви відмічаєте, це зробив, тут готово, а тут ще треба допрацювати. Познайомимось із казочкою про хлопчика аби хто Василя Струтинського. Казна коли, казна де жив хлопчик. Аби хто. Прокидався будь-коли, умивався аби як. Знехотя, аби ніхто не сварив, снідав і йшов куди-небудь. Гуляв аби з ким, аж доки не набридало. Повертався додому, думаючи, будь-що будь, будь як-небудь. Якось хлопчика запитали, ким ти хочеш бути? Аби хто відповів, А мені все одно, ким-небудь. Так і виріс хлопчик аби хто. Виріс, та так ніким і не став. І прозвали його Ніхто. Чи нікого не нагадує тобі цей хлопчик? Подумай. Ваше домашнє завдання – прочитати сторіночки 20-21 та придумати казку про хлопчика, який не був аби хто, а мав у житті різні досягнення. Казочку можете розказати на наступному уроці або оформити у вигляді презентації, або гарно оформлену як зображення, наприклад, у канві. Чекаю ваші домашні завдання. Дякую за урок. До побачення!